Коротше, як ви бачите, на одинадцяту годину показує мінус шість з половиною. Але є якийсь брехун, один із них, бо на вулиці показує п'ять градусник. Хтось один із них бреше. В теплиці зранку в дев'ять годин я прийшов сюди. Показувало два на градуснику, було дуже холодно. Стіни досі замерзші. Земля не замерзла, цибуля не замерзла, нічого не замерзло. На цьому градуснику вже показує щось дванадцять. дванадцять градусів. Турбіна круте. Зранку два поліняки кинув, бо з вечора мало загрузившись, не думав, що буде такий мороз. Підемо далі по теплицях. Пойдемо заглянемо, чи замерзла земля в тій теплиці, де агроволокно накрите. Замерзла, напевно. А може не замерзла. Дивіться, краплі. Краплі позамерзали. Ну що? Ох, бляха. Як цікаво. Ну, що вам сказати, земля не замерзша. Найти редисочку. Де це ця редисочка? Де це ти? Я ж точно сіяв тут редиску. Де? А, знайшов. Вона ще не прикільчена, но не замерзша. Коло краю клійонки також земля не замерзла. Отже, висновок який? Хто посадив редиску раніше, не прогадав. Вона не замерзне. Дивіться, краплі, краплі прям позамерзали. Вона не замерзне, я так вже робив не один раз, то лічно я не боюся цього діла. Дивіться, ці теплиці, де не опалюється, вже плюс, плюс п'ять. Це за рахунок того, що десь там чуть-чуть виглянуло сонце. Тут не палилося ночі. Грубка, грубка не горіла.
Зараз я зайду. Зайду в цю теплицю. Тільки зайду тудою. Цим краєм зайду, тому що там двері трошки підлатав, щоб не, щоб щілини не такі були. То зайду сюди. Тут горів балон ночі. Вночі горів балон. Фу, воняє. Градусника тут немає, грубки немає. Подивимося коло дверей. Опять кріт підріл. Нічого не замерзло, дивіться. Так що я вам скажу, хто ще має можливість, сійте і не бійтеся. Ого. Воно замерзла, дивіться, як земля попід, попід цього плівку, попід доску. Там щілина є між доскою і землею. От. Горів балон, але толком воно не нагоріло сильно. Дивіться, конденсат був, бачите, все одно воно гріло, але став більший мороз. Я не знаю, скільки там вночі було, то воно аж краплями, бачите, як взялося, бо тут вже далі, тут нормально, бачите? А тут воно розставало над балоном. Розставало, получалися краплі конденсату, і вони вже тоді, як був більший мороз, замерзли. Ось воно так стояло. Балон розстав, бо вже, вже не горить. Так, і є у нас редиска, де не накрита вона була. От дивіться, аж, аж білий на досці. Дивіться, є ось редиска не накрита. Ось повилазила вона. Ну, земля тако, далі то вже пальцем пробивається погано. Є ось така, дивіться. Хай цей кусочок буде прикладом завжди, я його накривати не буду. І ті, хто дуже радується, що воно замерзне, все. Я вам докажу, що воно не замерзне. Навіть на бляха задоптав редьку. Дивіться ж, де виросла. За бортом виросла, впала. Впала, получила нормальну пару капців. І все одно росте. А от йолки-палки. Яка везуча редиска. Так, то тим, хто радується, що воно замерзне, я вам скажу, що воно не замерзне. Я вам це докажу. Тому що це вже пройдений шлях. Бувало таке, що тут всі іменно теплиці, я приходив, вже була така зелена, без агроволокна. Приходить, земля замерзла, пальцем не можна впхати, і вона все одно виростала. До обіду такого сонце блисне, земля розтає, і вона росте. От. І знаєте тако, якщо в мене воно замерзне, і в таких, як я, воно замерзне, то ви, щоб купити собі редисочку, підете в А Т Б і купите її по космічній ціні. А якщо не замерзне, то вийде на ринок моя редиска, ще чиясь редиска, буде якась конкуренція, трошки ціну скинемо, щоб продати. І таким чином ви зможете купити її трошки дешевше. Так що робіть правильні висновки, за що треба переживати. За те, щоб замерзла, чи за те, щоб не замерзла. Бо це ж ви її будете їсти, а не я. Я її багато не з'їм.